Допомога від держави. У Павлограді родини, де виховуються діти під опікою або піклуванням, отримали разову державну підтримку по одній тисячі гривень на кожну дитину.
На виконання постанови Кабінету міністрів України Управлінням соціального захисту населення проведено перерахування одноразової суми виплат на дітей, які сироти або діти, які позбавлені батьківського піклування, які виховуються в сім'ях опікунів або в сім'ях піклувальників.
Виплати нарахували за списками травня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо дитина тоді була неповнолітньою.
В нашому місті сто шістдесят сім родин отримали дану допомогу на двісті три дитини. Загальна сума виплат таким чином склала двісті три тисячі гривень. На сьогоднішній день всі виплати проведені у повному обсязі та перераховані на рахунки банківських установ, які були зазначені опікунами в особових справах, які отримували у нас таку допомогу.
Ці кошти направлені на підтримку дітей, і перевіряти те, куди вони витратились, соцслужби не будуть. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.